Вітаю всіх. Харківський район. На листопад. Небезпека, обстріли, яка тенденція? Харківський район, небезпеки на листопад. Обстріли, яка взагалі тенденція буде? Харківський район. Давайте подивимось. Ой, важко, так, нерви, напруга. Так, давайте подивимось. Ну, це ж окупація. Є вона. Ага. Можливо, деокупація навіть. Кінцевий результат який? Угу. Зміни нас чекають. Зміни, зміни, зміни. Це добре. Хороші зміни. Сказати, хороші зміни будуть. Хороші зміни. Харківський район. Тепер. Деокупація Харківського району. Це ж Харківський район в окупації частково на кордоні. Так, деокупація Харківського району. Що на цю тему буде? Звільнення тієї території, повторне звільнення. Яке в нас? Війна. Ну, звісно, що там війна. Наш король. Сила наша. Максимальна сила наша. Кордон. Ціль вигнати на кордон. Кінцевий результат. Так. Що я можу вам сказати? Важко, тиск обставин, нерви, розпач. Але наших ціль вигнати на кордон. Кордон ось він. Кордон. Максимально на кордон. Це кордон ДКУ. Тому віримо, підтримуємо і посилаємо позитивні чакри. Все позитив, позитив, позитив. Головне в собі відкрити весь позитив, який ми маємо, туди відправити. Треба позитиву, позитиву і позитиву туди. І буде результат. Дійсно, це кордон ДКУ. Харківський район, і не буде далі. На місто не буде просування. Від міста так. Треба це розуміти і допомагати.